Дітям з Луганщини у столиці влаштували невеличке свято. Колектив Центрального будинку офіцерів організував для малечі концерт з веселими виступами, піснями, танцями, бодай хоч трохи розрадити їх у такому складному світі.
Діти, які і досі пахнуть порохом і знають, що таке обстріли. І тому хоч трошки їх розрадили. Будинок офіцерів, як головний заклад Міністерства оборони нашої культурної програми, зробив таке маленьке вітання діточкам, хай їм трошки буде легше.
По емоціях малечі зрозуміло, такі свята їм до душі. Та видно в очах і страх, мало хто погоджується поспілкуватися. Проте зрозуміло і те, що у всіх них одна мрія, аби вдома нарешті було спокійно та мирно.
Я вообще не выезжала из этого, когда стреляли сильно. В подвале сидели. Я хочу, чтобы быстрее война закончилась.
Після концерту та солодких подарунків дітки з сірої зони попрямували далі. Їхня культурна програма в столиці ще далеко не вичерпана. Мар'яна Маркевич, Іванія Солодовнік, Військове телебачення.